Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Малята, до нас прийшла весна і принесла з собою цікаві завдання. Що це, діти? Квіти. Чи однакового вони кольору? Ні. Давайте їх назвемо. Це червона квітка, жовта, синя і зелена. Молодці. Малята, нам треба до квіточок добрати серединки такого ж кольору, як квіточки. Ця квіточка червона, до неї червона серединка. Ця квіточка жовта і жовта серединка. Ця квіточка синя і синя серединка. А до зеленої квіточки так, зелена серединка. Молодці, малята. Ми до всіх квіточок правильно підібрали серединки, такого ж кольору, як і квіточки. Погляньте, який гарний букет квітів. І до цих квітів теж треба підібрати серединки, такого ж кольору, як квіточки. Будьте уважні, червона, синя квіточка, помаранчева, фіолетова. Дітки, погляньте, який гарний вийшов у нас букет. Малята, а на цій галявині розквітли такі дивовижні квіти. У них серединки однакового кольору, але різної форми. Кругла, квадратна і трикутна серединки. Треба правильно підібрати серединки до квітів. Будьте уважні. Молодці, ви добре справились з завданням. Малята, що ми сьогодні робили? Так, добирали серединки до квіточок. А якої форми у нас були серединки? Круглі, квадратні, трикутні, молодці. Малята, вдома за бажанням можете ще пограти з квіточками. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення. До нових зустрічей, малята!